Все. Доброго дня, колеги. На засідання спільної комісії зареєстрували дванадцять депутатів, що складає більше половини членів комісії. Запрошені на комісію голова сільської ради Василь Ніколаєвич Загрюк, секретар сільської ради, Надія Григорівна, заступник комісії Петрович Олександр, заступник голови, чи я не знаю, як сказати. Пропоную розпочати засідання комісії. На порядку денному один проект рішення комісії, а саме про внесення змін до рішення шістдесят третьої сесії восьмого скликання Кам'янецької сільської ради двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер триста чотирнадцять нуль шістдесят три дріб вісім двадцять чотири про бюджет Кам'янецької сільської територіальної громади за двадцять п'ятий рік. Пропоную прийняти за порядок денний. Прошу голосувати.
У мене є пропозиція включити порядок денний е, проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації на земельні частки паї Кам'янецької сільської ради село Старий Вуйчинець.
У мене є теж пропозицію внести у зв'язку з надходженням заяви керуючого справами, пропоную включити до порядку денного проект рішення про дострокове припинення повноважень керуючого справами секретаря виконавчого комітету Петра Васильовича.
Прошу, прошу проголосувати. Дякую.
Що сказали? Перше питання Наталії.
Перше питання.
Пропонується внесення змін до місцевого бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше – це внесення зміни до дохідної частини загального фонду бюджету. У загальному дохідна частина бюджету збільшується на тринадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят сім тисяч сімсот за рахунок, відповідно до постанови Кабінету міністрів двадцять п'ятого липня дев'ятсот тринадцять деякі питання розподілу у дві тисячі двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників, працівників за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Друге, це по фінансуванню встановити профіцит загального фонду сільського бюджету у сумі триста сорок шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень дев'яносто вісім копійок. Також встановити дефіцит спеціального фонду сільського бюджету у сумі триста сорок шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень дев'яносто вісім копійок. По видатках у загальному видаткова частина місцевого бюджету збільшується у сумі тринадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят сім тисяч сімсот, в тому числі по загальному фонді у сумі тринадцять мільйонів шістсот тридцять одна тисяча сто дев'ятнадцять гривень нуль дві копійки, також спеціальному у сумі триста сорок шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень дев'яносто вісім копійок. Перше, це за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом по коду програмної класифікації видатків десять тридцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок освітньої Субвенції на двадцять один одинадцять заробітна плата коштує у сумі одинадцять мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч сто тридцять одна гривня та на двадцять один двадцять нарахування на оплату праці коштує у сумі два мільйони п'ятсот двадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. На початку бюджетного року, коли ми затверджували бюджет на двадцять п'ятий рік, у нас освітня субвенція була передбачена тільки на перші вісім місяців. Зараз вже є нова постанова Кабінету Міністрів про е, виділення додаткових коштів на наступні чотири місяці, тому ми уточнюємо ці кошти. Також наступне здійснити перерозподіл планових асигнувань. Е, у нас, виходить, був, є зараз субвенція на харчоблок у Кам'янський ліцей. Там був зроблений кошторис, але вже у ході, в ході оголошення закупівель, оголошення робіт було, було внесено зміни до кошторису, і тому зараз ми вже уточняли кошти ці у травні місяці, у нас була сесія, уточняли кошти, де згідно того кошторису були деякі кошти направлені на капітальні, на капітальний ремонт інших об'єктів, деякі кошти були направлені на предмети, матеріали, обладнання та інвентар по загальному фонду, а деякі кошти були направлені на придбання обладнання і предметів довгострокового користування по спеціальному фонду. Зараз також треба, виходить, вже в зв'язку з новим кошторисом, треба зробити між ними як, перекидку з одного на, на друге.
Таке.
Зараз я зачитаю, що саме ми перекидаємо, це по спеціальному фонду, по бюджету розвитку, з виконання заходів щодо придбання обладнання, створення та модернізації, проведення реконструкції, капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти, з е, коду тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів знімаємо дев'яносто вісім тисяч сімсот тридцять дві гривні шістдесят копійок. І також знімаємо з загального фонду, також з тієї самого, з тієї самої функції, але вже з двадцять два десять предмети, матеріали, обладнання та інвентар кошти у сумі триста сорок шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень дев'яносто вісім копійок. І збільшуємо асигнування по спеціальному фонду по бюджету розвитку, також на цей самий код програмної класифікації дванадцять сорок два на тридцять один десять придбання обладнання і предметів довгострокового користування, користування кошти у сумі чотириста сорок п'ять тисяч триста тринадцять гривень п'ятдесят вісім копійок на капітальний ремонт, модернізацію приміщень харчоблоку Кам'янського ліцею Кам'янецької сільської ради Чернівецької району Чернівецької області.
Дякую.
Все.
Є пропозиція винести на розгляд.
Ставимо на розгляд сесії. Хто за? Друге питання, Василь Васильович.
Пропонується внести зміни до рішення, оскільки було допущена там технічна правка, не було вказано свого завідувача. Реєстратори виклали зауваження, тому вносимо пункт перший, викладаємо новій редакції, а саме виділити та надати дозвіл Жижі Василю Васильовичу на виготовлення технічної документації землеустрою на земельну частку пай цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарно-сільського господарського виробництва орієнтовною площею нуль вісімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять га, земельна ділянка номер сорок сім, урочище кладовище, розташовано в селі Старий Вовчинець, та площею один кома вісімнадцять сімдесят п'ять га, земельна ділянка номер п'ятдесят, сінокіс урочище Іванівки за межами населеного пункту села Біла Криниця. Підстава є ухвала Львівського районного суду. І так, так подальше.
Дякую. На розгляд сесії.
Ще назву.
І в назві, так, в назві треба додати викласти нові редакції, в самому назві рішення.
Дякую. На розгляд сесії.
Три.
Дякую. Третє питання, Надія Григорівна.
Про дострокове припинення повноважень керуючого справами секретаря виконавчого комітету Закревського Вадима Анатолійовича. Нам надійшла заява двадцять восьмого липня про щоб звільнити з п'ятого серпня з дня останнього, ну, останнього дня відпустки. Вадим Анатолійович є тут присутній. Прошу, якщо можете сказати пару слів.
Шановні колеги, я вдячний, перш за все, тому, що мені вдалося попрацювати в такому чудовому колективі. Дякую вам за співпрацю, за довіру. Мені пощастило бути свідком того, як люди, які люблять свою громаду, роблять чудеса. Навіть в такі важкі часи громада розвивається, стає на ноги. І враховуючи, що це, в принципі, перша каденція цієї громади. На початку були ну, такі складні розмови про те, як буде працювати сесія, яка складається з депутатів з різних сіл, які ніколи разом не працювали. Було багато сумнівів, було багато запитань. Але завдячуючи, завдячуючи вашій мудрості, досвіду, завдячуючи бажанню працювати разом, мені здається, що те, як працює сесія, сьогодні може бути прикладом для багатьох інших громад. Хочу особливо подякувати Василю Миколайовичу за його запрошення працювати в вашому колективі і сказати, що я нікуди не діваюся, я тут буду теж приїжджати до вас. Я вже маю тут не просто колег, в минулому, а вже друзів, тобто сподіваюся, що будемо бачити і працювати.
Дякую, Анатолій.
Ми теж хочемо подякувати, що ви нам допомогли. Ми великий вклад.
Дякую, що помогли, зробили, але, але не тільки домовитися і все.
Тільки,
Могли добити.
Великий вклад зробили ми на початку, багато не Два місяці до кінця каденції все-таки, так?
Так. Ну, ближче дотягнути не кидати. І все. Що, дякую, Сергій.
Вадим Анатолійович, тільки прошу, щоб ви лишили ті документи там.
Ми все зробимо, нам там не.
І, ну, бо дівчат я питала, бо нам треба все одно захотіти повірити, це все робити.
Ну, ви відтермінуєте, що мусите все знати все. Ну, все, дякую, комісія пройшла дуже продуктивно. Починаємо сесію.
Так, так, так.
Все, починайте сесію, зразу і зразу. Добре.